Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, перерва знімаю про це відеоогляди, і от він мій влогмас, ми вже на фінішній прямій. І так не хочеться підходити до підсумків року, <laughs> бо не знаю, з якої сторони підійти, що я вирішила спробувати главу. І трохи дивно, тому що насправді у нас зараз немає світла, і я е, думала, що я ну, проведу там декілька годин, хвилин з тим, аби ознайомитись з форматом, бо я дивилась такі відео, але дивилась давно і швидше, ну, тому що я дивлюсь там якогось там блогера умовно, і от у нього був «СПРОБУЙ главу». А не тому, що я спеціально знайомилася з форматом, бо він ніколи особливо не цікавив. Тому е, повна імпровізація. Якщо щось не так, як канонічно в «СПРОБУЙ главу», то дуже сильно вибачаюся. Я обрала для себе ось ці три книжки. Перша із них – це «Графиня» Володимира Лиса. Пам'ятаєте, ця любовна любов любові поганяє, хоча я не знаю, типу не факт, але щось таке. Далі «Міністерство граничного щастя» Арундаті Рой. Я про неї вам говорила про те, що я давно планую читати, і все ніяк руки не доходять. І а, прочитала в коментарях, ви написали, що книжка класна, берись, тому я з неї берусь. І ще одна чоловік, який помер. І е, цю книгу я обрала не тільки тому, що я говорила, що вона піде на «СПРОБУЙ главу», але й тому, що я буквально нещодавно переписувала з Юлькою Читулькою, вона проводила <laughs> інвентаризацію своїх книжок. Е, я зрозуміла, що в мене багато її книжечок, і треба щось або дочитати, або здатися і не читати, і нарешті надіслати їй. Тому ось так, я почну от прямо зараз з Володимира Лиса. А, не знаю, можливо, тому що книжка маленька, а, не знаю, але дуже мені хочеться дізнатися, бо я вже так навішала ярлики на цю книжку, абсолютно нічого не знаю. Чи більш того, а, я от нещодавно говорила з Дмитром, говорила йому про те, що «Століття Якова» насправді класна книга. Не в плані того, що вона хороше написана, а в плані того, що там можна побачити сенси, які навіть сам автор не закладав. Про неї я, мабуть, вже знімала огляд. Якщо не знімала і вам цікаво, то скажіть, я якось в якомусь влозі повернусь до теми того, що я думаю про «Століття Якова», а от зараз у мене графиня. Ялинка є, я є, графиня є. Можемо починати читати. А, у нас просто з самого початку вже таке, типу, якась дівчинка маленька, це ваша донька, запитує. Чоловік хитає головою, повертає голову, хитає головою, повертає голову, в його очах і біль, і радість водночас. Внучка? Це моя душа, зізнається чоловік. Щойно вона вилетіла з мого тіла, і я намагаюся її піймати. Воу! Стає цікаво. Дев'ята сторінка, і я вже зрозуміла, що головного героя родичів просто, знаєте, є сестра молодша, є молодший чи старший брат. У старшого брата дочка вийшла заміж, син одружився раніше, хоч був молодший, я, я зараз вам читаю це все. Брат живе тепер сам, як і я, і все грозиться знайти собі молодичку, як коли знайшла кохання його, коханця його колишня дружина. Мій старший брат також має внуків, вони вже, ну тобто, я себе почуваю, як на якомусь празднику в селі, <laughs> де ціла купа, а я типу така прийшла в незнайомий дім, і там ціла купа родичів, <laughs> мене з усіма знайомлять. От, да, да.
<laughs> Я не запам'ятаю. Якщо всі ці герої мають сенс в цій книжці, я їх не запам'ятаю. Отже, друзі, глава цього прекрасного чтива подолана. Я постараюсь швидко, тому що в мене сідає батарея. Насправді так, заінтригувало. Те, що мала зробити перша глава, вона з цим впоралась. Головний герой такий ні про що, ем, дядько, я не розумію, скільки років, але вочевидь в літах, якщо у нього старшого брата внуки, молодшого брата внуки, сестри внуки, ну тобто, якщо я не помиляюсь. Але точно якісь женині діти є, бо про це ми прочитали тут. А ще він живе у хазяйки, колишньої хазяйки, колишньої коханки. Він там викупив в неї кімнату, і в них там були романтичні стосунки. Вона ні з того, ні з сього прийшла і сказала: чуваче, є путівка в Крим, давай. І він такий: а, а чому би ні, давай. А, дуже люблю, коли... Ну, тобто, а чому вона вирішила йому дати цю путівку? А що за сон дивний? А м- чому йому? А чому в Крим? А до чого тут море? Ну, тобто, е, я не можу сказати, що мене прям дуже відштовхнуло від цієї книги, я не читатиму. Цілком можливо, що я ще парочку глав тут подужаю, е, поки в мене тако лоб не, <laughs> не, не стомиться від того, що я буду постійно бити, і закину. Але на даному етапі, ну, типу, швидше більше питань, ніж відповідей, а це те, що треба для хорошої першої глави. Тож, з цією книжкою покінчено. Я, мабуть, ще трошечки погортаю. А, держу камеру, бо вона вже розряджається, і повернусь з вами з чимось ось цим. У мене, до речі, на ялинку додалася ще одна іграшка вишита, ось така. Їх і того дві. Ось ця, і ще у мене тут є хатинка. Ось така. І я зараз в дуже-дуже швидкому темпі хочу вишити третю, ну, бо три гарне число. От, і е, планую, якщо все буде добре, е, продовжити цю традицію з ось такими вишитими іграшками на ялинку. Ось. Поки заряджається камера, я вирішила продовжити ось цю книжку. І слухайте, друга глава починається з того, що головний герой в ліжку з якоюсь Інгою. Тобто, пам'ятаєте, у нас спочатку була Марія, тепер Інга. А, я, правда, не знаю, чи це той самий герой, тому що тут це вже якийсь студентик, ну, в всякому випадку, Інга студентка. А, я, звісно, все розумію, але якщо це один... От, бачите, знову інтрига, знову треба продовжити читати. Бо якщо це один той самий герой, то мені цікаво, що це за машина часу, молодильна машина заодно. І е, я, от що мене в Лисові і в Столітті Якові теж бісило, і, власне, в книжках Володимира Лиса, у нього всі головні герої якісь герої-коханці. Е, у них там кількість жінок на квадратний метр просто е, неіссякаема. Я, звісно, все розумію. Ну, але, розумієте, якби це були якісь дійсно герої. Е, звичайні якісь мершавенькі мужички, і до них в ліжко стрибають просто як ото, як воші на псові. <laughs> Сотня табун жінок. Що воно таке? Ну, загалом. Боюсь, щоб моє «спробуй главу», поки заряджається камера, не перетворилось в хейт книжки Володимира Лиса. Про студентку забираю слова назад. Я так розумію, що мова йшла про кімнату в пансіонаті, куди ото його художник Приїхав, і там одразу ж у нього зав'язали стосунки з цією Інгою. На двадцятій сторінці у нас вже дві коханки. Клас, мені подобається. Цікаво, що буде далі. Доброго ранку, магічна телепортація завтра. А все тому, що наступного разу, коли я плануватиму знімати спробуй главу, треба звіритися з графіками відключень. Бо, як виявилося, світло в мене виключалося якраз в період, коли темніє, ну тобто там з якої це виходить, з вісімнадцятої по двадцять першу, і це був солодкий час, коли я мала прочитати, ну, власне, зняти і змонтувати. Але нічого не вийшло, тому у нас сьогодні вже завтра. Я п'ю свою ранкову каву, зараз дістану свою ранкову цукерочку до ранкової кави, і ми з вами продовжимо з ось цією книжечкою. Чесно, руки так чесалися її читати. Я, до речі, графиню, ну, там, трошки почитала і закинула, і потім, коли включила світло, читала «Три чоловіки для Вільми». Я їх дочитала. Ух, книжка класна, але про це все поговоримо потім. А, просто знайте, що вона класна, якщо ви сумнівалися. А я давайте знайду цукерку. Я, здається, відкрила вже сімнадцяту, значить черга до вісімнадцятої. вісімнадцята, є вісімнадцята. О, мій улюблений ведмедик! Клас, клас! <clears throat> А, власне кажучи, Арундаті Рой, Міністерство граничного щастя. Я, я вже говорила вам про те, що я довго думала, тобто, коли я її тільки-тільки купила, я не думала, але руки не дійшли. А потім я довго думала, чи хочу її читати взагалі, бо Бог дрібниці авторки – це просто а, книжка, яка розбирає на малесенькі молекули, на малесенькі атоми, яка просто от в кожну клітиночку потрапляє, настільки вона... Знаєте, там навіть складно якось описати сюжет. Він доволі такий, ну, типу, коли його описуєш, то здається, типу, там, касти, щось там таке, ну, люди, щось непонятне. А коли ж ти її читаєш, і там прям сюжетики, і, і все, і воно, воно розбирає. Я не знаю, як це описувати. Ця книжка, мабуть, була одним з найскладніших, знімати огляд не було, мабуть, одним з найскладніших завдань для мене, тому що, ну, хочеться щось розповісти про книгу, а я не можу, я можу сказати, що вона просто хороша, так хочеться сказати, люди, трясти камеру і казати, люди, читайте її, будь ласка, читайте, вона класна. І, і нічого по, ну, предметно, я не знаю, наскільки це корисний був погляд свого часу, але от такі були відчуття. Про цю книгу мені говорили, що буде зовсім не так, що не буде оцього такого прям вау-ефекту. А, а я спробую, давайте будемо пробувати главу. Я сподіваюся, тут глава хоч не довга. Я пам'ятаю, що просто в минулій книжці там один текст перетікав в інший, воно, знаєте, так плавно-плавно, як тягучий сироп йшла. Будемо дивитися, що буде тут. Ну, якщо тут теж буде тягучий сироп, то давайте на сторінці п'ятнадцятій з вами зустрінемось. А я починаю пробувати цю главу.
Словом, авторка працює добре. Ну, тобто я читаю, і мене прям ух, мурахи ще не бігають, на атоми ще не розбирає, але, вочевидь, мені сподобається. Ну, хоча б те, як написано, сподобається. Слухайте, я дочитала першу главу, і коли я її дочитала, я подумала, що книга хорошо написана. І, вочевидь, я її коли-небудь прочитаю, але не зараз. Тобто я не залишатиму її от прямо зараз, аби дочитувати. А, ну, якось не в настрій. І, ну, якось захопилася кавою, почала читати другу главу і така, ого, а тут цікаво. Бо в другій главі е, народився хлопчик, я так розумію, гермафродит, чи як називають діток, у яких ем, статеві органи розвинуті по типу жіночих і чоловічих одночасно. І я така зразу, ого, це вже цікаво, да, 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 давайте я буду читати. <laughs> Але тим не менш, хоч мене цей фінт і зацікавив, я, мабуть, мабуть, зупинюсь, поставлю цю книгу на полицю в домашній бібліотеці, і колись, коли буду шукати, що почитати, обов'язково її знайду і прочитаю. Бо я впевнена, що мені сподобається, але не впевнена, що ця книга мені от прямо зараз в настрій, і я не впевнена, що цей настрій трапиться завтра, післязавтра, через тиждень. От, хоча е, я просто дивуюся від того, як Арундаті Рой пише, бо це неймовірно. І от тут, здавалось би, там, скільки я прочитала, п'ятнадцять сторінок, але вони розбирають. Я, я... Спитайте, про що я прочитала. Пам'ятаю щось про корів, молоко, про чоловіка, який знав англійську, і про хлопчика гермафродита. Тобто якийсь такий прям набір. Але те, як авторка пише, те, як вона чудернацьки складає слова, ну це ж просто любов. Тому так, так, прям так. Я однозначно буду читати, але однозначно не зараз. А ще мені дуже не подобається обкладинка. Ну, тобто, я завжди фанат обкладинок від В С Л, а ця мені чомусь така, знаєте, трошки не дуже. До, до речі, про обкладинку. <laughs> Три чоловіки для відьми. Е, мені та обкладинка, теж, до речі, В С Л, така, знаєте, трошки стареча. Ну, тобто, мені видається, що ця книга ідеально підійде для... Е, я не люблю такі вислови і думки, але от, щоб ви зрозуміли обкладинку. Е, от така Жіночка в наглажених рубашонках заходить в книгарню, і от вона точно візьме собі три чоловіки для Вільми, бо книжка така, типу, прям солідно виглядає. А по факту <laughs> я би до тої солідності додала трошки якогось а, новорічного конфеті, бо книжка класна і дійсно новорічна. От, але не спойлером, ми дійдемо до якихось прочитаних, і там я вам розповім. Хоча так руки чешуться, ви не повірите, книжка, книжка просто дуже класна. Я продовжу допивати свою каву і налаштовуватись на третю книжку. Сьогодні прям галопом по Європам, поки в мене є світло, тому що я знаю, що в мене його потім до дванадцяти виключать. Не зрозуміло, коли включать, а це все треба ще монтувати, тому допиваю каву і одразу ж берусь за чоловіка, який помер. Е, от. Подивимося, чи ця книжка мені піде. Насправді, мені здається, що пора дерибанити цей адвент-календар. Сьогодні тридцяте?
Сьогодні двадцять дев'яте.
Фух, двадцять дев'яте. двадцять дев'яте, значить тридцять перше. Ну, хватає, хватає. двадцять дев'яте. О, то я ще встигаю зняти все, що я хочу зняти. Майже все. Гаррі Поттер буде наступного року. Трошки сумно. Так хотіла в грудні зняти. Ну, але буде сенс знімати ролики наступного року теж. Ну що, друзі, спроба номер три. І я на цю книжку ставлю просто великі ставки. Мова йде про чоловіка, який помер, і, наскільки я знаю, це якийсь дуже дивний детективчик. А чому ставлю ставки на неї? Тому що, як ви зрозуміли, з Арундаті Рой не дуже пішло, не дуже на мені зараз настрій, хоча книжка, безперечно, класна. А з графинею... Привіт.
Продовжуйте, продовжуйте.
<laughs> З графинею я б продовжила, якби завтра теж знімала би влог, і завтра у нас було би щось типу суб'єктивно про книги, так? Я би її дочитала, і мене бомбило би просто знатно, але, ну, чи хочеться мені зараз цього, цієї бомбьошки лишньої, не факт. От, тому дуже хотілося б з цією книжкою, аби все пішло. Якщо все піде, то, власне, візьмусь я її читати, бо, як ви знаєте, у мене зараз якраз пусте вакантне місце на книжку на почитати. Тому ставлю великі ставки на ось цей прекрасний детектив. Тим паче детективи читаються легесенько, тим паче книжка не моя, і було б, ну, розділ номер один, смерть. А, уже інтригує. І було б дуже некепсько її прочитати і нарешті віддати Юльчі, Юльці чи Тульці. Отож, я просто тут малесенький розділ, тому не відходячи від каси, я розпочну. Добре, що ви надали нам аналіз сечі. Бррр. <laughs> Звучить класно. Відчуваю себе трошечки в танцях з кістками, там Ем Ер Те, сеча, он, пошкоджена центральна нервова система, спинний мозок, просто прекрасно.
Та я вже думав, знаєш, ти просто так от будеш читати якихось півгодини, і так от просто потім люди мають дивитися, як ти півгодини читаєш.
Ти не бачив моє вчорашнє відео? Ти не бачив моє вчорашнє відео.
Я не бачив не тільки твоє вчорашнє відео.
Тепер ми знаємо, що мій чоловік не дивиться моє відео. У мене там якраз момент, де я просто читаю книжку.
М, ясно.
Подивіться моє вчорашнє відео, якщо не бачили.
Я тепер не розумію, чому люди дивляться твій YouTube канал.
Бо люди люблять читати книги. Це, до речі, дуже класна ідея, знаєте?
Люди люблять дивитися, як люди читають книги.
Ми можемо разом включати прямі ефіри. Я читаю, ви читаєте, час від часу ділитися враженнями, кому як, такі влаштовувати читацькі сесії.
А, типу, просто починати читати разом. Типу, ти читаєш на відео і дочитала до якогось моменту, там, де вони здали аналіз сечі, а в цьому аналізі сечі плаває якийсь там мікроробот.
Ця книга е, стає набагато цікавішою, коли читати її разом з Дмитром, я вам чесно скажу, бо зараз тут у мене щось таке. От, згідно з показниками, цього не витримав би навіть бегемот, там якісь аналізи дикі. Так.
Це вони нічого не знають про сільських алкашів, там бегемоти тупо мруть.
Mm. Мені здається, що Діма мені просто взяв, якщо я зіпсував книжку, бо я читаю і, типу, взагалі не там. А тут зараз про... Є японці, які готові платити тисячу євро за один кілограм грибів мацутаке в період цвітіння. Поняв тобі, мацутаке. А чим треба займатися?
А чи скільки готові платити?
Тисячу євро. Але японці.
А за що?
За мацутаке.
За погуглю швиденько, секундочку.
Здається, у когось нова бізнес-ідея.
Ну, якщо в натурі от все з цими мацутаки в мене зайде, я почну їх вирощувати, і такі там репортери прийдуть. А як ви стали мільйонером, скажіть, будь ласка? Я читав книгу, як там якогось чувака брали аналізи сечі, і в нього була така погана, що навіть би бегемот вмер з такими характеристиками. А там далі була фраза, що там десь японці купляють якісь мацю таке, якусь мочу таке купляють, і я вирішив, ну що, буду розводити мочу таке.
Mm-hmm, ясно, все з тобою. Ну, далі говорити про те, що як у мене з цією книгою, ну, чи не варто. Я після цього ніколи не буду читати книжки з Дмитром. Просто ніколи. Запам'ятайте це. Коротше, я нічого не поняла. І, і <laughs> мені здається, що через Дмитра я реально нічого не поняла. І, мабуть, і не буду пробувати.
Ну хто винен? Невістка, само собою.
Ну, то чого ти, вон, доїхав до вулиці Маннергайма. Тут Маннергейма, я думала. Неважливо. Е, типу, не знаю, щось, мабуть, не так у мене з цією книжкою, або з Дмитром, або я не знаю з чим. Або, пам'ятаєте, я вам говорила про те, що у мене вже є певні е, упередження щодо цієї книжки, тому хто читав, розкажіть, як вам? Ну, тобто, чи варто їх далі читати, чи ні? Бо я, мабуть, завершу на цьому. А що читатиму точно, так це графиню. Я оце думаю, якщо завтра у нас не буде, ну, нема можливості, бо завтра у нас вже кінець року, майже кінець року. І завтра у нас по плану підсумки. Якщо не завтра, то, можливо, потім я викладу цей ролик про те, як мене бомбить від графині. Бо я чисто мене буде бомбити, там просто все.
До того би бомбило. Тому нехай. Раз в рік треба щось таке читати. Минулого року я читала цю мелодію кави в тональності кардамону, цього року буду дивитись лисом. А чому би і ні, все заради контенту. Власне, отакі у мене е, книжки були на спробуй главу. главу. Е, щось я спробувала, щось мені не дуже пішло. Е, мабуть, більше пробувати не буду. Хоча загалом, я, як вам взагалі такий формат? І, до речі, я так і не подивилася, як виглядає оригінальне спробуй главу, чесно кажучи. Бо вчора не було світло, сьогодні я активно читала. А, тому я сподіваюся, я недалеко відійшла від канону. От, ну, насправді це все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, гарного тижня, хороших книжок. До зустрічі завтра на підсумках року. Ось так.
А ти називаєш активно читала оці тридцять секунд, які ти читала перед камерою?
А перед тим я читала ще інші книжки. Ну, добре, що чуть...
Угу. Так само по тридцять секунд.
Неважливо.
<laughs> Передноворічні тридцять секунд.
Дмитре, ну почекай, почекай. А перед... Я ще трошки вишивала.
Це звучить як... Чекай, ти, ти не відео, так?
Я нянчила дитину.
Я, щоб я не ляпнув дурниці.
Так, я на відео.
Добре, не ляпнув.
Молодець. Молодець. Все, до зустрічі.
Сказати.
Давай, центровий.
Там пише від'їбіться.
Я знаю. Котик, ти мені заступаєш світло. Тому так, як написано в закладинці, так і зроби.